Добрий вечір. Сьогодні у нас тема про те, як зрозуміти, коли вами маніпулюють, коли з вами нещирі, коли вас водять за ніс, особливо у шлюбі або у інших сімейних відносинах, коли подібна нещирість, коли подібні маніпуляції можуть приховувати, так би мовити, подвійне дно у людини і для вас потім вилитися у дуже такі сумні історії, такі як і домашнє насилля, і фінансові якісь махінації, нечистоплотність у відношенні вас, так, і аб'юз, і все, що хочеш. Отже, як зрозуміти, що ваша там дружина, чоловік, там хлопець, дівчина і так далі викручує вас так, як їм треба, і насаджує вам саме певну думку. Я саме зараз буду казати про ті ситуації, коли вас людина, партнер ваш, доводить до такого стану, що ви не думаєте своїми думками, що ви не мислите, розумієте, з власної волі, а ви мислите тим, що вам в голову вклали. Такого дуже багато буває. Особливо це видно при розлученнях, коли людина навіть намагається або вирватися з цих відносин, або навіть там висудити свою частку майна, там свої гроші якимось чином, і те їй продовжується вкладуватися в голову певні ідеї, да, наративи, <laughs> як зараз кажуть, певні ідеї, які заважають людині правильно усвідомлювати ситуацію і вживати заходи для того, щоб захистити свої права. Отже, як розібратися в цьому без порад мами та подруг? Тому що або друзів там і кумів, так, для хлопців. Тому що, дивіться, я саме наголошую на тому, щоб як розібратися самостійно, тому що коли ми радимося з подругами або мамами, дівочки, так, люблять, а хлопці там з друзями, ми все одно лишаємо в собі в голові такий маленький-маленький шанс для слів тієї людини, в якої ми сумніваємося, тому що це ж, типу, не ми, це друзі сказали, це мама сказала. Завжди, коли ви радитесь з кимось, у вас є підстава перекласти відповідальність і змінити своє рішення. А я вам зараз підскажу, як робити так, щоб без порад, без обговорення з ними дійти певного висновку. Треба слухати не маму, не друзів і не подружку, а треба уважно слухати, що каже вам ця людина, коли у вас є конфлікти. І звернути увагу на певні конкретні фрази. Тому що зараз, якщо у вас таке є, ви зараз мені пишіть, чи є у вас це, чи ні, і чи було хоч раз. Або, може, у вас є Може, у вас є кілька випадків із тих, що зараз назву. Перше, коли людина вам каже з приводу ситуацій, де ви її десь в чомусь улічили, або щось дізналися, або маєте якусь претензію, або намагаєтесь з'ясувати, чому щось ця людина зробила, сказала, не зробила, не сказала, вам кажуть, такого не було. Отак в очі. Такого не було. Нічого не пам'ятаю, я такого не знаю, такого не було. І ви були там вдвох, і тільки вдвох. І він вам каже, або вона, що такого не було. Запам'ятайте, це страшні люди. Така людина, у психологів є для цього назва певна, але отака манера поведінки з вами, вона настільки вас, якщо минуть місяці і роки в такому стані, при тих важливих для вас болючих, стресових ситуаціях, буде отак от робитися, як по краплиночці вода капає вам на голову, це розвалить вашу особистість повністю. Ви будете вважати себе ідіоткою або ідіотом. Я вам серйозно кажу, це страшні речі, коли вам кажуть, що такого не було. Якщо ви це один раз з'їдаєте, другий раз з'їдаєте, третій раз з'їдаєте, вам треба буде мати вже тільки психологічну допомогу. Я вам серйозно кажу. Це страшні речі. Друге, коли вас питають, наприклад, якщо ви людину запідозрили там у зраді, у брехні, там, я не знаю, неважливо, да? Коли ви намагаєтесь з'ясувати, чи вам людина збрехала, чи ні, а вона вам каже так. А ти дійсно думаєш, що я брешу? Дивіться, в чому тут ситуація. Особливо, якщо ця людина реально бреше, у вас є якісь факти. Дивіться завжди на факти і слухайте те, що людина говорить. Якщо у вас є факти про те, що людина вас там обікрала, там, якось шахраювала з вами, зрадила вам, десь когось хтось бачив. Ну, неважливо, ситуації бувають різні. Якщо у вас є факт, і вам при цьому кажуть, а ти дійсно думаєш, що я брешу? Ти дійсно думаєш, що я це там набрехала, набрехав? Ти дійсно думаєш, що я таке зробила? Ти думаєш, що я могла таке зробити? Дивіться, в чому тут нюанс. Людина акцент з того, що вона зробила, переносить на те, що дійсно чи ти думаєш. І якщо ви навіть свідомо цього не розумієте, підсвідомо вона на вас вже вішає провину на вас, що ви винні в тому, що ви в чомусь підозрюєте цю святу людину. Це такі речі, які не працюють прямо. Ви можете не зреагувати на це раз, ви можете не зреагувати на це два.
Але коли людина при таких ситуаціях, коли вона попадається на чомусь, розумієте, схильна отакі от речі викручувати, зверніть на це увагу не тільки в особистих відносинах, ви на роботі таке можете побачити. Оце маніпуляція. І це маніпуляція на вашу психіку. Маніпулятори бувають різні. Вони бувають натреновані, такі, які знають теорію, знають практику. Знають, як маніпулювати людьми. А є маніпулятори від Бога. От від Бога дано, дуже жінок багато таких, і чоловіки є. От дано людині, вона несвідомо маніпулює, то в неї, як розумієте, такий в лапках талант, то вона відчуває оце, де треба отако викрутити, і як розставити оці акценти, як що спросить, і як круто. От є такі люди, страшні люди, які від природи ось такі самі по собі є. Ще що вас має викликати у вас питання, які, наприклад, фрази до вас? Ти ненормальний, ти там не, як це сказати, наприклад, ти що, там якийсь нездоровий, ненормальний, там, ти тупий якийсь, або ти там неуспішний, або ти там не маєш там достатньо, ну, якийсь недолік, так? Або ти там, жінка, маєш якийсь недолік, і всі про це говорять, всі про це знають. Ось ти неуспішний в мене чоловік, ти не вмієш заробляти кошти, всі твої друзі про це знають. Ти у нас жінка не дуже гарна, ти там у нас така не сяка, ну всі ж про це знають, вони сусіди казали, коли на вам робиться отакий на вас ярлик, і потім ще відсилається до того, що всі про це знають. Да про це може ніхто не знати, це взагалі може бути не так. Але у вас в голові воно сяде, розумієте? Що я не вмію заробляти кошти, і всі про це знають. Мої друзі всі про це знають. А що вони про це їй говорили? А що вони з нею говорили про це? А що вони в мене поза спиною про це говорять? Ви розумієте, що викликають такі фрази? Вони викликають оце, коли людина заснути не може. Розумієте, про що я кажу? Що ще у нас? Ти сам винен, ти сама винна, що я так зробив або зробила. Ось дуже часто це чоловіки, які б'ють жінок, так кажуть. Ти сама винна, що я тобі дав по лицю, по обличчю, там, підбив тобі око, розбив тобі голову. Ти сама винна, ти мене довела. Ти мене спровокувала.
Я вже казала не один раз, у мене в коментарях про домашнє насильство під відео жінки на жінок пишуть, сама винувата, т-т-т. Це такі ж самі жінки, як і той чоловік, що б'є. Ніхто не винуватий в тому, що його б'ють, нікого не можна бити. Ніхто не заслуговує по відношенню до себе протиправної поведінки, ніхто не заслуговує на те, щоб проти нього вчинили злочин. Це ненормально, це аморально. І коли людина каже, ти сама винувата, ти сама мене довела, вона може це не так казати, як я зараз, з такою інтонацією. Вона може казати так: Люба, пробач мені, я більше так ніколи не буду, я тебе там дуже прошу, не уходь там, не заявляй в поліцію, що там щось не роби. Ну ти ж сама мене довела, ти ж знаєш, я ніколи б так не зробив. Ти ж знаєш, я спеціально ніколи не зроблю, ну я вийшов із себе і не втримав себе, і якось в мене там щось на мене не йшло, я ж не знаю як, і я тебе шарахну так, щоб тебе струхнув з мозку. Алло, шановні, <laughs> зверніть увагу, хочете, беріть ручку, записуйте. Ти сам винен, що я тобі зрадила. Ти мені не приділяв уваги, ти мені там, не знаю, щось там не купував, тобі на мене як на жінку було все однаково, ти сам винен, що я тобі зрадила. Ніхто не винен в тому, що йому зрадили. Людина, коли зраджує, вона робить такий вибір. Зраджувати чи не зраджувати – це вибір тієї сторони, яка зраджує. Якщо людину не влаштовують відносини, вона може з них піти і знайти собі іншого, так? А не зраджувати, знаходячись у відносинах. Ви ж зрозумієте, що коли людина ходить і зраджує, і вертається назад і робить вигляд, що все нормально, це не те саме, що вона сказала, що ти до мене погано відносишся, ти не такий чоловік, як я собі хотіла, я ухожу від тебе. Розумієте, про що я кажу? Тому це теж, розумієте, маніпуляція. Якщо ви таке з'їдаєте, раз, два, три, а якщо до цього всього, що я зараз перелічу, якщо воно у вас не одне, так, а у вас оце воно накручене одне з одним, наприклад, ти сама винна із тим, що, наприклад, такого не було <laughs> періодично, так, або там ти ненормальна, і всі про це знають, там, або ти там така сяка, або такий сякий, то зрозумійте, воно ж так і є, як я кажу, не обов'язково щось одне. Це може бути отака, ну, як вам сказати, такий вінігрет із цієї всієї гидоти, яка вам викривляє погляд на себе Взагалі ваші почуття. Ви починаєте мислити про себе, розумієте, отак, як та ця людина каже. І тоді у вас що виходить? По життю? Побої, підписані кудись довіреності непонятні, якісь там квартири куплені чомусь тільки там на неї або тільки на нього, і ви там десь тіліпаєтеся останнім вагоном у своєму потягу життя, розумієте, про що я кажу? Чого таке буває? Того що. <laughs> Що у нас ще? А, ще таке, от, ти занадто істерична, ти занадто образливий, ти занадто такий чуттєвий, як дівчинка. Що я тобі там сказала, ти зразу як дівчинка такий чуттєвий. Або ти така образлива, боже, мамина доця, ну що я пошутів, пошутів, пошуткував, а ти вже образлива. Це людина, вона знецінює ваші почуття. Це аб'юз, шановні, це аб'юз, це людина знецінює ваше почуття. Тим паче, оце ще, знаєте, може переплітатися з тим, що людина відносно вас шуткує так по-чорному, знаєте, при цьому всьому. І потім каже, що ви занадто чуттєва, або ви там дуже образливий. Це ненормально. Ще є такий момент, коли людина каже, наприклад, ви кажете, що ось чому ти там так і так себе повів, або чому ти там десь щось, якісь там кошти приховав від родини. Ну, знаєте, які бувають проблеми, з якими я стикаюся як адвокат, да? А він вам каже, ти так не думаєш, ти би сама так ніколи до такого не додумалась. Чули хтось таке? Це тебе мама надумала, це тобі брат сказав, це тобі там подружка твоя сказала, це тобі там хтось сказав, ти сам або сама ніколи б до такого не додумалась. Це не твої там думки, це не твоя ідея, коротше, що це таке? Оце теж, це теж маніпуляція, шановні. Це все маніпуляції. Ще може бути, знаєте, така ситуація, що людина, коли ви її починаєте виводити на чисту воду і з'ясовувати з нею, чому вона по відношенню до вас якось неправильно поступила, вона починає на вас агресувати, наїжджати, нападати і казати, що ви намагаєтесь обдурити її, цю людину, що ви там на неї. Тобто, розумієте, коли ви на своє запитання, таке особливо буває, знаєте, коли ви щось пронюхали, десь щось узнали, і ви задаєте запитання спокійно, а у відповідь ви отримуєте такий рикошетом скандал, такий ор із там звинуваченнями, що ви там брехуха, брехун, що ви там не пойми хто, що ви там таке робите. І це такий починається ор, що ви не маєте де слова вставити.
Отако я бачила дуже багато разів. Я навіть в своєму житті таке бачила, коли оце оба і йде отака агресія, і там людині не варто нічого пояснювати. Просто я, коли таке бачу, я зразу розумію, що я була права в своїх підозрах. І, по-друге, я розумію, що та людина, з нею неможливий ніякий конструктивний діалог. Це з тої категорії людей, з якими треба згортати спілкування. Так. І ще один такий момент, який мені дуже не подобається. Це навіть подруги по відношенню один до одного роблять, друзі там, і навіть діти і батьки. Коли говорять, що якщо ви скаржитесь на щось, а вам говорять, що у других ще гірше все. Ну, наприклад, мама каже вам, та що ти переживаєш? У других ще все гірше. А он дивись, он, у сусідки там чоловік взагалі пішов, а тебе тільки б'є. Або чоловік вам каже, ви кажете, мене з роботи звільнили. А він вам каже, не переживай. А он, бачиш там, а хтось взагалі в цьому підземному переході вже бракує. Слухайте, ну я до прикладу кажу, так? Коли людина, це здається, що вас намагаються підбадьорити. Але це не так. Це знову людина знецінює ваші почуття і ваші труднощі. Коли вас хочуть підбадьорити, вам кажуть, не переживай, все налагодиться, все буде нормально. Зараз в тебе такий період. Потім ти знайдеш нову роботу. Ніхто без роботи, хто хоче працювати, вік не сидів. Ти знайдеш нового чоловіка, тобі треба зараз розійтися, щоб тебе не ображали, не прикладали до тебе руку. Ти знайдеш нового чоловіка, все буде добре. Оце підбадьорення. Розрізняйте завжди, розумієте? Розрізняйте це. Тому що це дуже важливо. І я, до речі, зараз проговорила те, що не тільки чоловіків та жінок касається, стосується у відносинах. Це і між батьками і дітьми дуже часто таке буває. Ось Людмила пише, мені з дитинства батьки казали, що типу в сиротинці краще. Ну, так, от я, бачите, я теж тільки сказала про батьків, бо батьки теж оце все дуже люблять розповідати. Тому до чого я взагалі цю тему підіймала? Для того, щоб ви зрозуміли, коли ви слідкуєте, будь ласка, за відносинами, не розслабляйтеся, чуйте людей, що вони вам говорять. І слухайте тільки себе. Я серйозно вам кажу, мене колись папа мій так навчив. Слухати тільки себе. Він каже, ти права для себе тільки ти сама. Слухай тільки себе і роби тільки те, що вважаєш за потрібним. Зрозуміли? Ось я вам скажу, що це працює. Слухайте тільки себе. Ви слухайте цю людину. Якщо таке трапляється, що я вам зараз сказала, послухайте себе, що вам каже ваше внутрішнє переконання. Чи це нормально по відношенню до вас, чи ні? Проаналізуйте. Якщо вам це не подобається, якщо ви відчуваєте, що щось не так, то ви праві. Слухайте себе. І слухайте те, що вам кажуть. От кажуть, саме я маю на увазі, як з вами спілкується ця людина, про яку ми, наприклад, зараз з вами розмірковуємо. Не подружки кажуть, не мама каже. Дуже остерігаємося мам і дуже близьких друзів у порадах. Це люди, від слів і оцінок яких ми дуже залежні. Це найкращі люди для порад. Я вам чесно скажу, не кращі. І потім ці люди, вони попадають в категорію тих, що якщо б ти не порадила, в мене б такого в житті б не було, розумієте? Тому слухайте тільки себе і обов'язково аналізуйте те, що вам кажуть. Я сподіваюся, вам це допоможе, тому що я дуже бачу багато таких станів перед розлученням в період або в період важких відносин в сім'ях і в процесі розлучень, коли одна сторона наїжджає, а друга якби пасує, розумієте? Особливо, якщо щось ділять від дітей того всього, і починається оце все дуже видно. Ти сама винна, я не хотів, але я зробив, ти хвора, ти припадочна, ти психозна там якась, ти там дурна, там ти сама все це влаштувала, ти що думаєш, що я брехло таке, і так далі, і тому подібне, ти мене там обдурила, <laughs> і в такому плані. Ну, тому, або ти там не міг нічого мені запропонувати по життю, ти ніхто, всі знають, що ти ніхто, я тому пішла, але ти взагалі там, я пішла там до когось іншого, Ти сам винен, що я тобі зрадила, але ти мені ще віддай свою квартиру, тому що ти ніхто, я на тебе витратила купу часу, а своїй молодості, давай мені за це заплати. Ну, тобто такого плану, да, речі. А людина починає депресувати і перебувати в шоковому стані, і вона розвалюється зсередині. Не розумієте? Я знаю по людях, що таке, коли вони розповзаються. Я не є психологом, щоб їх від того лікувати. Я працюю з ними по-іншому напрямку, але мені треба людину якось докупи зібрати, щоб вона розуміла значення своїх дій і була якось здатна приймати якісь рішення, була, коротше кажучи, в адекватному стані, і доводиться багато ось про це все говорити, розумієте? Чому нещодавно я радила в одному зі своїх ефірів, що якщо у вас такі складні відносини при розлученнях або якихось сварках, якихось конфліктах, судах і так далі, не спілкуватися, а блокувати контакт, щоб вам оце не лили в уші, розумієте? Тому що отакі фрази, вони лишають слід у свідомості на багато років. Ще раз вам повторю, наприклад, такого не було. Ти сама винна, бо ти сам винен, розумієте? Ти хочеш мене обдурити, ти вважаєш мене ідіотом, бо ти там вважаєш, що я ідіотка. Ти ненормальний, ти нічого не вмієш, ти нічого не значиш, ти ніхто, і всі про це знають. Ви розумієте, про що я кажу, так? В інших людей все гірше, ніж у тебе, в тебе все нормально. Замовкни, не лізь до мене зі своїми проблемами, розумієте? Ти занадто там образливий, ти занадто чутливий, ти занадто ніжний, там все на світі. Розумієте, про що я кажу? Коли я зараз підряд це кажу, так ти там знаєш, що я ніколи спеціально не вдарю, не ображу, не обматюкаю тебе та не розіб'ю тобі голову. Ніколи спеціально, тільки не спеціально. Ти мене сама довела, ти мене сам довел, що я пішла до другого чоловіка в ліжко, або ти мене сама довела, що я тобі голову розбила. Це така історія. Тому пильнуйте, думайте про це. Це насправді речі дуже легкі і дуже зрозумілі. Просто нас чомусь не прийнято замислюватися над сенсом того, що кажуть. Я вже давно говорила, що я відкрила для себе Америку в якийсь, мабуть, перший десяток років, як я відпрацювала в професії. Так я відкрила для себе Америку в тому плані, що у нас люди вважають, що у відносинах, що все так, як вони собі уявляють, а не так, як воно є. Якби вони в якійсь матриці, знаєте, знаходяться. Серйозно вам кажу, коли я приймаю, наприклад, якусь пару на розлучення, і я спілкуюся з обома сторонами, 80% із 100 у чоловіка і у жінки різна причина для розлучення. Вона не співпадає.
У 8-10% не співпадає причина розлучення, не співпадає час, коли вони розірвали стосунки. Це дуже часто буває. І ми ж питаємо, коли ми подаємо в суд, коли ви перестали спілкуватися як чоловік-дружина, коли у вас відбувся розрив, один одне каже, вона друге каже. Не реальності, розумієте, у людей все одно вони різні, ну, на жаль. І якісь відправні точки конфліктів і надломів різних, вони теж різні, бо люди різні, вони по-різному сприймають, і жінки, і чоловіки, тим паче, навіть якщо вони разом живуть і так далі. Знаєте, це прям інструкція, як знищити людину. Ну, я вам кажу, що це те, що я пронаблюдала у своїй роботі по життю, по досвіду своєму, чужому і так далі. Оце те, що я пронаблюдала, я вам тому це і кажу. Бо це речі ті, на які варто звертати увагу. Один із моїх трьох прийомних синів тренувався на мені, просто по приколу. Любив і постійно слухав, як розмовляють колектори. Чи тих, як тролять. <laughs> Дуже цікаво. <laughs> Таке в нього, знаєте, цікаве таке у нього хобі таке, <laughs> слухати, як розмовляють колектори. Завжди, навіть якщо я бачила власними очима, він все одно намагався доводити, що мені показалося. Оксана пише, оце такого не було. У мене про це окремий ефір взагалі є. До чого це доводить? Якщо ви попадаєте в залежність від такої людини, а ви зрозумієте, що якщо ви стійка до такого, то вам сказати 2-3 рази таки вам вистачить, що ви пішли з відносин. Коли людина в такому знаходиться, лишається в таких відносинах, вона рано чи пізно починає не розуміти, було таке чи ні. І вона починає не розуміти, чи правильно вона оцінює взагалі оточуючий світ, явища, які в ньому відбуваються. Чи правильно вона робить висновки, і вона перекладає всю відповідальність себе на цю людину, тобто вона нічого не може вирішити потім. Це руйнує особистість людини. Не всі люди однаково мають однакову психічну конституцію, так би мовити. Є люди більш напористі, більш сильні, більш рівноважені, більш сильні в якому сенсі? В сенсі впевненості в своїх судженнях, розумієте, що якщо я оце побачила і зробила такий висновок, значить воно є так. І наскільки вас важко зрушити з цієї точки зору? Що треба зробити, щоб вас змістити з неї? То лі би вам якісь факти викласти, що ви не праві, то лі вам сказати, що такого не було.
Або вам тріснути по лбу і запугати вас, щоб ви сиділи під кровать. Різні бувають люди, але ж я вам кажу, те, що я вам проговорила сьогодні, це ті речі, які є, як це сказати, небезпечними. Це небезпечно. Це нібито просто слова, але слово то зброя. Так я вам скажу. Так що думайте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. В коментарях дуже цікаво буде подивитися. Бажаю всім тихого вечора, кінець тижня робочого. Дякую всім за увагу. Хай будуть всі живі та здорові, нічого не літає і все буде добре. Молюся за нас, за вас, за нас, за нашу країну, щоб ми всі були живі та здорові. Слава Україні! До нових зустрічей!